Виконуємо номер чотириста п'ятдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Добуток сім дванадцятих на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює одна ціла одна четверта. Рівняння друге. Добуток чотири і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює вісім тринадцятих. Завдання третє. Частка від ділення п'ять шістнадцятих на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює три четвертих. І завдання четверте. Частка від ділення одна ціла сім дев'ятих на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює три цілих п'ять дев'ятих. Приступаємо до виконання. У першому рівнянні нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. одну цілу одну четверту поділимо на сім дванадцятих. Щоб поділити мішане число, потрібно його спочатку перетворити в неправильний дріб, а потім виконати дію ділення. Подамо одну цілу одну четверту у вигляді неправильного дробу. один множимо на чотири, це буде чотири, додаємо один, буде п'ять. Маємо п'ять четвертих поділити на сім дванадцятих. Часткою двох дробів є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. п'ять четвертих помножимо на дванадцять сьомих. Виконуємо множення. Перемножаємо чисельники і знаменники. дванадцять і чотири можемо скоротити на чотири. дванадцять ділимо на чотири буде три, чотири ділимо на чотири буде один. Маємо в чисельнику три помножити на п'ять – п'ятнадцять, в знаменнику сім. п'ятнадцять сьомих дріб неправильний можемо подати у вигляді мішаного числа. Для цього п'ятнадцять поділимо на сім. Неповна частка буде два. В остачі один маємо дві цілих одна сьома. Записуємо відповідь. дві цілих одна сьома. Переходимо до другого рівняння. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. вісім тринадцятих поділимо на чотири.
Якщо дільник є натуральним числом, то його потрібно записати у вигляді дробу із знаменником один, а потім виконати дію ділення. Подамо чотири із знаменником один. Це буде чотири перших. Часткою двох дробів є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. Помножимо вісім тринадцятих на одну четверту. Перемножаємо чисельники і знаменники. У чисельнику вісім множимо на один, знаменнику тринадцять множимо на чотири. вісім і чотири можемо скоротити на чотири. вісім ділимо на чотири буде два, чотири ділимо на чотири буде один. Отримаємо в чисельнику два помножити на один – два, в знаменнику тринадцять помножити на один – тринадцять. Маємо дві тринадцятих. Записуємо відповідь. Переходимо до третього рівняння. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. п'ять шістнадцятих поділимо на три четвертих. Помножимо п'ять шістнадцятих на дріб, обернений до три четвертих на чотири третіх. Перемножаємо чисельники п'ять помножити на чотири і знаменники шістнадцять помножити на три. шістнадцять і чотири можемо скоротити на чотири. чотири ділимо на чотири буде один, шістнадцять ділимо на чотири буде чотири. В чисельнику маємо п'ять, у знаменнику три помножити на чотири – дванадцять. Отримали п'ять дванадцятих. Записуємо відповідь. п'ять дванадцятих. І четверте рівняння. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Поділимо одну цілу сім дев'ятих на три цілих п'ять дев'ятих. Щоб поділити мішані числа, їх потрібно спочатку перетворити в неправильні дроби, а потім виконати дію ділення. Подамо одна ціла сім дев'ятих і три цілих п'ять дев'ятих у вигляді неправильного дробу. один множимо на дев'ять, додаємо сім, це буде шістнадцять дев'ятих. три множимо на дев'ять, буде двадцять сім, додаємо п'ять, тридцять два, два, тридцять дві дев'ятих. А тепер помножимо шістнадцять дев'ятих на дріб обернений до тридцяти двох дев'ятих, це дев'ять тридцять других.
Перемножаємо чисельники шістнадцять на дев'ять і знаменники дев'ять на тридцять два. шістнадцять і тридцять два можемо скоротити на шістнадцять. шістнадцять ділимо на шістнадцять буде один, тридцять два ділимо на шістнадцять буде два. І дев'ять і дев'ять можемо скоротити на дев'ять. дев'ять ділимо на дев'ять – один, дев'ять ділимо на дев'ять – один. У чисельнику маємо один, у знаменнику два. Відповідь одна друга. Ми розв'язали рівняння номер чотириста п'ятдесят виконано.